двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року – два роки повномасштабного вторгнення. Для України це один із найскладніших викликів. За цей час змінилися цінності суспільства, ставлення до життя, до незалежності України, до мови. Журналістка Альвіна Абрамчук запитала буковинців, чому навчили два роки повномасштабного вторгнення.
Жити одним днем. Я навчилася сама справлятися з дитиною без допомоги рідних, бо вони в іншому місці. Економити більше, не знаю, не думати, що буде через рік, через два, бо ти думаєш, що буде завтра.
Чому я навчилася? Терпінню, молитися, просити Бога за здоров'я, терпіти, бо молити Бога, просити Бога, щоб це все скінчилося.
Потрібно цінити життя саме в цей момент, бо часто люди думають задалеко в майбутнє, а виходить, що можна цього майбутнього не дочекатися. І треба приділяти увагу тим людям, які з вами є в цей момент і зараз, бо можна потім не успіти. Воду постійно мати з собою в запасі, упс, генератор, солярку або бензин до генератора.
Співчувати, допомагати. Ну, навчилася дійсно навіть не жалеть, а співчувати всім.
Це жити по тепер ці часи, як є. Привчилися до цих всяких сирен, тікати і працювати. Життя продовжується.